Той, що загинув, йому е, двадцять дев'ять років. У нього тільки декілька днів назад народилась дитинка, е, дівчинка. В нашому селі скоїлась велика трагедія. Загинула молода людина від рук агресора. Це було серед білого дня, коли на нашому підприємстві ми працюємо, стараємось не зупинятися, коли на таку була очистка зерна, у нас йшла уборка. Скоївся дуже великий обстріл градами, касетними забороненими <clears throat> снарядами. Цю молоду людину, Гавдія Олега, дуже маленька така просто шарик, йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Вибух були зненацька, їх просто не могли хлопці зреагувати зразу, тому що вже ми частково привикли до всіх обстрілів і не на все реагуємо. Ми працюємо на землі, вирощуємо сільськогосподарські культури, їх зберігаємо і реалізуємо. Є у нас переробка, от справа знаходиться від мене млин, олійниця, крупорушка. Виробляємо продукцію. Треба постійно моніторити зерно, бо воно перезимувало, зараз жарко, зерна багато прошлогоднього, в ньому заводяться шкідники, їх постійно треба витравлювати. Це дуже клопітно і дуже незручно. Ми, ми з таким практично не сталкувались. Ну, опит є і працюємо, терпимо, коли прийде до нас черга, щоб ми могли своє зерно реалізувати, по, хоча б вийти на ноль по цінам, бо зараз ціни геть зовсім не відповідають тим затратам, які ми на це потратили. Обстріли йдуть круглосуточно. Ну, ми чуємо, як наші Збройні сили дають відповідь і дуже ефективно. От сьогодні було чуть, як було два серйозних постріли і все затихло. Ми дуже були цьому раді.